В цьому випуску: Динамо та Шахтар завершили виступи в Єврокубках цього сезону. Олександр Шовковський підбив підсумки виступів команди в Лізі Європи. Дебют Георгія Бущана за саудівський Аль-Шабаб. Підсумкова турнірна таблиця Ліги Чемпіонів. Приділіть всього декілька секунд, щоб підтримати україномовне відео вподобайкою та коментарем. Партнер проекту Футлайн новини на каналі Футлайн – компанія Favbet. У восьмому турі загального етапу Ліги Чемпіонів Бенфіка на виїзді обіграла Ювентус 2-0. Хто знає, чим завершився б матч у Турині, якби не сейв Трубіна вже на другій хвилині. Бангула замикав простріл Консейсао з правого флангу, але українець врятував свою команду. Вже на 16-й хвилині голом за орлів відзначився Павлідіс, та наприкінці матчу Ювентус міг зрівнювати рахунок. Маккені виконав передачу з лівого флангу у штрафний майданчик, Луїс точно пробив по воротах, але українець вчасно зреагував на удар та зафіксував м'яч. Фінальну крапку поставив Оркун Конджу, забивши другий гол у ворота старої сеньори. За час на полі Анатолій не пропустив, здійснив 5 сейвів, перехопив 3 навіси, 38 разів доторкнувся до м'яча, віддав 20 передач, з яких 7 точних, та отримав другу найкращу оцінку у складі обох команд – 8 балів від Софаскор. Донецький Шахтар не зміг на мажорній ноті завершити Лігу чемпіонів, програвши на виїзді дортмундській Борусії. З великою долею ймовірності Шахтар та весь український футбол попрощається з Лігою чемпіонів не до наступного сезону, а як мінімум на декілька років вперед, дійшовши до ситуації, коли в головному турнірі Європи стартуватиме лише один наш представник, і той з кваліфікації. Ми вже знаходимося в точці розвитку українського футболу, коли радієш не результатам в Лізі чемпіонів, а самому факту матчу з топовим клубом на топовому стадіоні в неймовірній атмосфері. При цьому, якщо подивитись на конкретно цей виступ Шахтаря в Лізі чемпіонів, то він не був жахливим при всіх недоліках та претензій до гірників. Донецький клуб зовсім безнадійно та без шансів програв лише Аталанті на піку форми та Баварії, яку і в найкращі часи Шахтар здолати не міг. Тож якщо відійти від максимальних очікувань, які в нас зазвичай є від наших клубів в Єврокубках, це зовсім не безнадійний етап Ліги чемпіонів від Шахтаря. Навіть більше, це найкраще, на що ми могли сподіватися до старту Ліги чемпіонів. Шахтар гідно попрощався як в контексті останнього матчу в Дортмунді, де не став зовсім легкою здобиччю для Борусії. Зараз хочеться лише подякувати Шахтарю, що іноді на полі в Лізі чемпіонів все ж був футбол, та побажати всій Україні, щоб ці сумні прогнози щодо прощання на багато років все ж не збулися. Тож тепер боротьбу за трофей продовжать найкращі 24 команди. У 1/8 фіналу Ліги чемпіонів вийшли 8 команд: Ліверпуль, Барселона, Арсенал, Інтер, Атлетіко, Байер, Ліль та Астон Вілла. У 1/16 фіналу зіграють команди, які посіли з 9 по 24 місця, а це Аталанта, Борусія, Баварія, Реал, Мілан, ПСВ, ПСЖ, Бенфіка, Монако, Брест, Феєнорд, Ювентус, Селтік, Манчестер Сіті, Спортінг та Брюге. Також багаторічний лідер та капітан Шахтаря Тарас Степаненко оголосив, що покидає рідний клуб.
Мені не так просто йти з моєї рідної команди, вона завжди в моєму серці. Я завжди буду її любити, завжди буду за неї вболівати. Я пройшов Шахтарем все. Я був, коли було дуже добре, і був, коли було дуже погано. Шахтар допомагав мені завжди, а я хотів бути людиною, яка на добро відповідає добром. Я в Шахтарі виріс не тільки як футболіст, а й як людина. Багато чому навчився, старався бути прикладом для молодих і в поразках, і в перемогах, коли грав і коли не грав. Я завжди поважав свій клуб. Це була гарна подорож. Дякую, Шахтар, ти назавжди в моєму серці. Головний тренер гірників Марино Пушич прокоментував поразку від Борусії. Ми грали досить добре, особливо в другому таймі, але вони забивали. Ось так і склалась гра. Ми грали, а вони забивали. У першому таймі до пропущеного голу гра була рівною. Ми добре будували атаки, але в останній фазі не приймали правильних рішень. Хоча у нас був дуже хороший момент у першому таймі, у цій грі межа була дуже тонка. Або ти створюєш небезпеку біля воріт суперників, або вони роблять це в контратаці. Тож після 3-1 гра була фактично завершена. Ми ще намагалися забити, створювали моменти, але, як я казав на початку, ми грали, а вони забивали. Я не можу нікого звинувачувати. Так, ми могли приймати кращі рішення в окремих епізодах, але команда віддала усі сили, грала у свій футбол згідно з нашою філософією. Також у нас була прощальна промова для Тараса. Який же він неймовірний професіонал, який видатний спортсмен, яке це вражаюче досягнення 14 років у клубі. Це останній гравець, хто грав на Донбас-арені. В останньому матчі етапу Ліги Європи Динамо в номінально домашньому матчі в Гамбурзі переграло латвійський РФШ. Киянам потрібна була лише перемога, щоб не закінчити євросезон на останньому місці Ліги Європи, і їм хоч і не без проблем вдалося її здобути. Перший тайм пройшов з мінімумом ударів по воротах, хіба що запам'ятався один удар головою від РФШ та кілька офсайдів Динамо. Другий тайм в цілому проходив за схожим сценарієм, але все ж небезпечних епізодів на фоні втоми обох команд стало дещо більше. На 75-й хвилині Динамо все ж вдалося забити. Піхальонок після небезпечного заходу киян в карний майданчик суперника вдало зіграв на підбиранні та вгатив м'яч в правий від себе кут воріт. Для киян це перша перемога в Єврокубках без врахування кваліфікації за 22 матчі. Востаннє таке приємне диво траплялося в 21-му році в матчі Ліги Європи проти Брюге ще за правління Мірчі Луческу. Тож в підсумку кияни набирають 4 очки та посідають 34-ту сходинку, обходячи азербайджанський Карабах і французьку Ніцу, в яких по 3 бали. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський підбив підсумки виступів команди в Лізі Європи. Перемога – це завжди перемога, але будемо відвертими, ми розраховували не на такий результат, коли починали матчі основного етапу Ліги Європи. На жаль, склалося так, як склалося. Ми аналізували й будемо аналізувати кожну гру, і роблячи це, ми ніколи не прив'язуємося до результату.
Ця гра з точки зору турнірної таблиці не мала значення, а з точки зору іміджу і забезпечення обличчя команди мала величезне значення для нас, для «Динамо». Тому, безумовно, ми задоволені, хоча якість газону – це був найжахливіший газон, на якому ми грали. Як бачите, «Динамо» у січні провело два матчі в Лізі Європи і в обох здобуло позитивний результат. Безумовно, хто що б не казав, логістика завжди має значення, особливо коли ти цілеспрямовано готуєшся до певного суперника. Це підтвердили результати й обставини, в яких ми готувалися до цих двох матчів. Український голкіпер Георгій Бущан офіційно дебютував за свій новий клуб «Аль-Шабаб». Георгій видав фантастичний перший матч, рятував команду від неминучих голів та одразу став стіною у воротах. Вже в першому таймі суперники створили кілька небезпечних моментів, але українець впевнено діяв на лінії, не дозволяючи м'ячу перетнути сітку. На 25-й хвилині суперник отримав 100% момент, потужний удар з 7 метрів, де м'яч летів під поперечину, але Бущан видав ефектний сейв. Після цього камери одразу показали віп-ложу, де шейхи на трибунах обмінювалися враженнями і щось гаряче обговорювали. Незважаючи на класну гру, команда все ж пропустила, але важливо підкреслити, у жодному з епізодів провини Георгія не було. За підсумками матчу Бущан здійснив 4 сейви, віддав 21 точний пас з 21, зробив дві точні довгі передачі, виграв одну повітряну дуель та отримав високу оцінку 7 балів від SofaScore. Ну а ви, друзі, оцініть в коментарях виступ «Динамо» та «Шахтаря» в цьому єврокубковому сезоні від 1 до 5 балів.